Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас до штату Юта, в одну з найменш відомих місцевостей, що розташована на території з найбільшою в світі концентрацією національних парків. Дивне поєднання, але це дійсно так. На добре відомому плато Колорадо, де розміщені вісім національних парків і кілька десятків природних пам'яток місцевого значення. Приблизно ось тут, східніше національного парку Капітолійського рифу, загубилася невеличка геологічна формація, про яку мало хто знає. Ласі до гучних назв туристи-ентузіасти дали їй назву «Марс на землі». Ну а загальновідоме наймення цієї краси – Бентоніт Хілз. Район розташований максимально близько до кордонів парку Капітолійського рифа, але поза його межами, і належить Бюро землеустрою Міністерства внутрішніх справ США. Тут немає туристичної інфраструктури й упоряджених автомобільних шляхів. Є тільки доволі ризикована ґрунтова дорога. Бюро землеустрою вимагає узгодження кожного відвідування цієї території і наполегливо не рекомендує забиратися сюди самотужки без досвідченого провідника. Обов'язковою умовою відвідування Бентоніт Хілз є також високопрохідний транспорт з високим кліренсом і зобов'язання відвідувачів рухатись тільки вздовж уже пройдених маршрутів. Для цього є кілька причин. Смугасті пагорби складаються з шарів, що формувалися у пізньому юрському періоді, приблизно сто шістдесят — сто сорок мільйонів років тому. Тоді бруд, мул, дрібний пісок та вулканічний попіл пошарово осідали в болотах та озерах цього району. Згодом, коли тектонічний рух підняв скелясті гори і плато Колорадо, ця місцевість оголилася і стала вразливою до геологічної ерозії. Природа створила цей смугастий листковий пиріг із бентоніту, як завжди, вміло користуючись вітрами, дощами й тимчасовими водотоками. Бентоніт – це глиниста порода. Вона здатна поглинати велику кількість вологи і перетворюватися на щільний гель. Тож мокра ґрунтівка поміж Бентоніт Хілз може перетворитися на пастку навіть для всюдихода. А спроба підйому на вологий пагорб може вартувати життя і досвідченому туристу.
Крім того, поверхня пагорбів під час висихання вкривається потрісканою кіркою, що нагадує попкорн. Будь-який слід на цій поверхні залишається глибоким шрамом на довгі роки. Незаймана краса цих пагорбів може бути незворотно загублена тисячами ніг ласих до цікавинок туристів. Ну і насамкінець, і це також важлива причина, невеличка ділянка цієї смугастої пустелі за згодою бюро землеустрою і місцевої влади стала домівкою для дослідницької станції марсіанської пустелі. Місцевий ландшафт є майже геологічним аналогом Марса. І це дає можливість для максимально наближених до реальності польових досліджень, так ніби вони були проведені під час фактичної космічної місії. Зрозуміло, що занадто щільний потік туристів не пішов би на користь цій місцині. На щастя, рейнджери бюро землеустрою дають дозвіл на зйомку з дронів. І завдяки технологічному прогресу ми з вами можемо роздивитися цю невимовну красу зблизька і з подробицями. Такий ось черговий витвір природи. Справжня перлина нашого альманаху, як на мене. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч цікавинок. І з нетерпінням чекаю на нову зустріч. До побачення!